Відчути атмосферу свята, а також власноруч створити унікальний святковий атрибут. У Тернополі відбувся майстер-клас із писанкарства «Великодня писанка» для дітей та родин героїв, внутрішньо переміщених осіб та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Учасникам заходу надали все необхідне – яйця, писачки, фарби, свічки та можливість обрати орнамент на власний смак.
Я обрала рожевий колір, а ще хочу зробити синьо-жовтий. Я зробила лінії, е, ще хочу зробити прапор України.
Оранжевого.
А чому обрав саме такий колір?
Ну, бо на нього потім найлегше нанесеться ще одна фарба. Це буде візерунок.
З якими кольорами будеш його поєднувати?
Ну, думаю, ще з синім і ще з якимось фіолетовим.
Опанувати мистецтво писанкарства охочим допомагали волонтери, майстрині та представники громадських організацій. За словами Софії Костенко, розписати яйце не так складно, як здається. Це як розмальовка навпаки. Проте, аби створити одну писанку, потрібно щонайменше годину. Процес хоч і кропіткий, але захопливий.
Спершу вони мають звичайне пусте чисте яєчко біленьке, потім вони наносять перший візерунок, перший візерунок, який вони би хотіли закрити. Білий колір вони закривають, вони наносять його. Потім вони відносять його в фарбу, там тримають десь, може, одну-дві хвилинки, потім вони обтираються салфеткою і оцетом.
Такий захід вже став доброю традицією для нашого міста. Його організовують третій рік поспіль, а все задля того, щоб українські традиції зберігали та передавали з покоління у покоління.
Мета цього заходу – це, власне, навчити писати писанки, тому що це наша історія. Хто пам'ятає історію, той буде мати майбутнє, це наша ідентичність. І насправді дуже важливо, щоб кожна людина зберігала ці традиції, які переносяться у вигляді написання, в тому числі писанок.
Писанки розмальовували впродовж дня у Центрі науки Тернополя. Аби створити своє особливе великоднє яйце, на майстер-клас прийшло більше ста людей.